Вітаю, друзі! Уважно розгляньмо малюнок. Що і кого ви бачите? Яка пора року зображена на ньому? Які кольори використала художниця? Послухаймо вірш Ганни Світличної про пейзаж, зображений на цьому малюнку. Сніг. Сніг на дворі падає, біло, біло, ковдрою пухнатою землю вкрило. Притулилось в лісі оленя до нені. Одяглися в шуби сосонки зелені. Біле простирадло на кущі злетіло. Сніг на землю падає, біло, біло. А тепер скажіть мені, малята, що падає на дворі? Так, правильно, сніг. Сніг на дворі падає біло-біло. А чим вкрило землю? Ковдрою пухнатою землю вкрило. А до кого притулилось оленя? Притулилось у лісі оленя до нені. А в що одяглися сосонки зелені? Одяглися в шуби сосонки зелені. А яке простирадло на кущі злетіло? Так, правильно, біле, біле простирадло на кущі злетіло. А що падає на землю? Сніг. Сніг на землю падає біло, біло.
Ось такий красивий пейзаж намалювала Лариса Іванова. А Ганна Світлична описала його у своєму вірші. І уся ця краса створена зимонькою, сніжною зимонькою. А тепер, діти, повправляємося вимовляти чистомовку про білий сніг. Послухайте уважно. Іг, іг, іг. Іг, іг, іг. Все засипав білий сніг. Спробуймо разом. Іг, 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 іг. Все засипав білий сніг. А наостанок послухаймо цей вірш ще раз. Погляньте на картину та поміркуйте, яку б назву ви дали їй. Сніг на дворі падає, біло-біло, ковдрою пухнатою землю вкрило. Притулилось в лісі оленя до нені, одяглися в шуби сосонки зелені. Біле простирадло на кущі злетіло, сніг на землю падає, біло, біло. То що, друзі, поміркували про назву цієї картини? Попросіть своїх батьків написати її назву у коментарях. Бувайте, карапузики, до нових зустрічей!